Ось це наше село. Ну, на перший погляд, не дуже. Але немає на що жалітися. Правда, поліція трохи прибацана. Можуть посадити та ні за що. Просто план не можуть виконати. А їм же цим ментам премія потрібна. Ось це наша дільниця. О, грати. Я, так би мовити, здесь сидел и мент в погонах своим мне сказки говорил. А он, до речі, і мент. Знайомтесь, це дядя Петя. Спить на посту. Ні, я, звичайно, чув, що справедливість сліпа, але що вона ще й спляча. До речі, доки він спить, можна полазити в його речових доказах. Там завжди можна знайти щось цікаве, таке як цей фотоапарат. Опа! Потрібно буде просити все дяді Петі, а то в туалеті нема що читати. Поруч з дільницею знаходиться церква. Тут служить наш піп Йосип Стефанович. Хоча я не можу сказати, що у нього совість дуже чиста, але це, певно, у всіх попів так заведено. Далі магазин. Тут працює тьотя Даша. Вона жінка добра. Як хтось ввечері прийде за алкоголем, грошей з нього не бере, а іноді ще й частує лящами. А це наш листоноша дядя Вася, або Василь Васильович, або Василь Цезарь. Коротше, це все одна людина. Він курить, це шкідливо, я вам не раджу. Але його в нас на селі ніхто не осуджує, бо він у нас людина поважна, до того ж нещасна, у коханні не пощастило. А ось це я власною персоною. Що я люблю? Поїсти, поспати і випити. У мене є хата, сарай, порося, собака й корова. Плюс город. Та ще й на додачу сварлива жінка. Її звати Мотрина. Вона щотижня відвідує секцію карате. А ось це мій сусід і барига дід Іванович. Він жива машина для виробляння ідей, ну і алкоголю теж. Ну, ось так живе наше село. Ось такі наші справи. В наступних серіях будемо розказувати про свої пригоди. А ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь і чекайте на нові серії.